Вже ясніє, скоро прийде ранок, а мені ти не повідав ще всіх обіцянок. Потішуся тобою, але розум маю, якщо любиш, завтра прийдеш, а я подумаю. Буковина, Буковина, казка гір полонин, пісня моя хай летить повсюди. Буковина, Буковина, казка гір полонин, пісня моя хай летить повсюди. Буковина, Чернівці, файна дівка на лиці, хто її побачить враз, полюбить, хто її побачить враз, полюбить, хто її побачить враз, полюбить. Най, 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 най. Хто в Чернівцях ніколи не бував, той себе пограбував та обікрав. Місто чарівне, українське місто, вулиці вузькі вбрані. Край, мій рідний край, пісенний край, серця і душа. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Нашого міста. Сьогодні непересічна подія для чернівців і особливо для мешканців мікрорайону Гравітон, які одним із найперших мають реалізований проект «Алея Небайдужості» в рамках міської програми бюджету ініціатив чернівчан. Завдяки співпраці влади і громади маємо сьогодні чим пишатися. Саме з цієї нагоди ми тут зібрались, щоб подякувати всім причетним до цієї події та урочисто відкрити цей прекрасний куточок відпочинку. Запрошуємо до слова Чернівецького міського голову Олексія Каспрука.
Щось слабенько слопаю.
Доброго дня, дорогі друзі. Ви знаєте, е, привіт, привіт. Ви знаєте, я дуже втішений в тому, що цей проект реалізований, тому що я переконаний, що це, цей проект це якраз символізує і показує гасло нашого міста спільними зусиллями. Всі, хто долучився до його реалізації, починаючи з ідеї, хто, хто підписався під петицією, хто слідкував за його реалізацією, за будівництвом цієї алеї, це наша спільна з вами робота. Тому е, ця алея не тільки стала окрасою мікрорайону, не тільки місцем, де комфортно себе почувають мешканці мікрорайону Гравітон. Це приклад для всіх чернівчан, як можна разом мешканці, влада, депутати змінювати наше місто на краще. Тому я вважаю і бажаю нам всім, що це тільки перший крок, що таких кроків на мікрорайоні Гравітон буде багато, що ми будемо почувати себе справжніми громадянами європейського міста. Хочу побажати всім здоров'я, успіхів, гарного настрою. І з нагоди цього свята хочу нашим маленьким мешканцям мікрорайону Гравітон передати квитки в цирк, для того, щоб вони могли отримати масу позитивних емоцій. Дякую всім, хто долучився. З святом Гравітон!
Дякуємо вам за щирі слова привітань та побажань. Завдяки ініціативі, неймовірній енергії та завзятості цієї людини мешканці Гравітону мають де відпочити. Отож, я прошу до мікрофона Оксану Филипчук.
Доброго дня всім! Доброго дня, шановне керівництво міста, шановні сусіди і гості Гравітону. Я дуже хвилююся, мене від емоцій трохи клинить на сльози, тому вибачайте, я половину забула з того, що я вчора ввечері готувала вам сказати. Я вам хочу всім подякувати. Я сказала сама собі вчора, що сьогодні маю сказати мільйон дякую. Найперше, хотіла подякувати владі міста і тим людям, які впроваджували бюджет участі в Чернівцях. Ви знаєте, іноді взятися за справу чи проігнорувати її, повірити в неї чи ні, залежить від тих людей, які нею займаються. І от зворотній зв'язок, поради, енергетика, принципи роботи від людей дуже багато на що впливають в нашому житті. Я дуже дякую присутній на святі сьогодні Кристині Помагайлі, куратор бюджету участі в Чернівцях. Я дуже дякую Наталі Гусак, на жаль, що Можливо, не, не знайшла можливості прийти сьогодні. Це люди так само з колосальною енергетикою, які завжди знаходили час на відповіді навіть на найбезглуздіші питання, які консультували, допомагали і підказували, як це зробити найкраще. Я дуже дякую вам, вели... любі мої, шановні мої сусіди гравітонівці, тому що це завдяки вам ця алея реалізована, кожному, кожен голос був важливий. Я перепрошую за тримісячне до вас приставання тут на алеї з цими от дітками, от, от з проханням, з поясненнями і з проханнями проголосувати, але ж воно було не марне, правда? Ну, подобається ж алея. Не було б, не було б, тобто, можливо, і були б, але були б проблеми на шляху, якби не професійний кошторис, який зроблений завдяки Андрію Кавулі, депутату від Гравітонського округу. Грамотно порахований, у зв'язку з чим нам вистачило грошей на те, що ми бачимо перед собою. Дуже, дуже дякую підприємцю Кулічевському Юрію Олександровичу за те, що дуже добросовісно, дуже майстерно підійшов до виконання своєї роботи. Ви бачите всю цю красу. Я мушу зізнатися, що не все так гарно було описано в проєкті, тобто плитка було вказано, що вона має бути якісна, але те, що це...
Гості нашого міста співає володар першої премії всеукраїнського конкурсу «Пектораль талантів дві тисячі шістнадцять». Вихованець вокальної студії «Шарм» Центрального палацу культури міста Чернівців Склярук Даніїл, керівник Людмила Кірнац. В подарунок пісня «Капелюх». Вітайте оплесками!
А ти йди танцюй, давай. Іди будеш, он, хлопчик співає. Іди. Не мішай, нема нікого.
Як ішов селом я літнє надвечір'я, вітер капелюха звіяв на подвір'я мого капелюха. Покотив подвір'ям. Дівчина із хати вкрила і метнулась, дала капелюха і мені всміхнулась, дала капелюха і мені всміхнулась. І тут знову, вітру вже немає, свого капелюха сам туди кидаю, свого капелюха сам туди кидаю. Вітру вже немає, за Туди кидаю. Вітру вже немає в серці завірюха. Дівчини не видно, йду за капелюхом, йду всім курям на сміх. Сам за капелюхом. Йду всім курям на сміх. Сам за капелюхом. Сам за капелюхом. Сам за капелюхом. Дякую.
Шевському, керівнику підприємства «Схід», яке виконувало підрядні роботи до Алеї Небайдужості.
Доброго дня. Що я можу сказати? Коли це все починалося, я е, по очах жителів Гравітона, Оксани Філіпчук, поняв, що цей проект мусить бути реалізований. І в процесі ми мали узгоджені, неузгоджені питання. Все йшло до того, все одно до кінцевого результату позитивного. І дуже вдячний міській владі, Олексію Павловичу і Кушнірику за те, що всі долучилися до виконання і якісного завершення цього проекту. Це реально проект свята. І це перший з таких серйозних проєктів. Я думаю, що він як стартує як перший і не останній. І будемо всі проекти реалізовуватися саме на такому рівні. І де треба буде допомога при виконанні іншими підприємцями, теж будемо долучатися. А вас, гравітонівці, зі святом. І всього вам найкращого.
Дякуємо вам. Неабияку підтримку мешканці Гравітону відчувають від депутата Чернівецької міської ради Андрія Кавулі, який постійно допомагає у вирішенні нагальних питань цього мікрорайону. Отож просимо Андрія Васильовича до слова.
Всім доброго дня. Я щиро вітаю всіх з святом. Справді сьогодні на Гравітоні свято, тому що те, що ви своєю небайдужістю, те, що ви зробили своєю ініціативою, це є приклад цьому місту. Ми не можемо жити в гарному місті, коли тільки депутати або там міський голова, або чиновники хочуть щось краще. Кожен з нас повинен сам прийняти рішення, який має бути його двір, його район, його школа, його садочок. І тому сьогодні ми вже маємо приклад на Гравітоні декілька дворів, ви бачите, які вони зроблені, які вони гарні. Це не просто там живуть якісь депутати, це люди, які з дня в день телефонують, дзвонять. Чому в нас не зроблено, чому ми не робимо? Тому ініціатива всієї роботи саме у вас. Якщо ви хочете жити краще, Дзвоніть, пишіть, турбуйте депутатів, міських представників для того, щоб було все краще. Ми з своєї сторони стараємося, але без вашої уваги, без вашої турботи не буде нічого зроблено на цьому мікрорайоні. Є ряд перспектив, які на сьогоднішній день піднімаються. Це і новий садочок, і бювет у дві тисячі вісімнадцятому році для водички. Але насамперед ви повинні розуміти, що це ваша ініціатива, ваша турбота, ваша наполегливість, і це дасть зміну нашому мікрорайону на краще. Я вдячний вам, Оксані Филипчук в першу чергу, всій ініціативній групі, хто старався, хто приймав участь, будівельникам, чиновникам, міському голові за цю гарну роботу. Під лежачий камінь вода не тече, так що стараємося, і Гравітон буде краще. Дякую вам.
Пане Андрію, щиро дякуємо вам. Від імені мешканців мікрорайону слово надається Галині Черешньовській-Казюк.
Шановний Олексій Павлович, ми, мешканці Гравітону, вдячні вам за те, що ви уважні до проблем нашого району, за те, що ви завжди реагуєте на наші звернення і прохання, на наші запрошення і на заходи і на зібрання. Саме тому ми віримо, що ви нас почуєте, і хочемо передати вам листа, в якому ми хочемо звернути нашу увагу, вашу увагу на наші проблеми, які в нас є. І е, е, ми хочемо його передати. Насамперед, це проблеми, які були сформовані в петиціях, які були підтримані громадою. І ми віримо, що під вашим контролем вони будуть набагато швидше вирішені. Ось. Е, так що ми сподіваємося на вашу допомогу, на ваш контроль у вирішенні цих проблем. І дуже вам вдячні за співпрацю. Дякую.
Пані Галино, дякуємо вам. Для перерізання символічної стрічки запрошуємо міського голову Олексія Каспрука, автора проекту Оксану Филипчук та наймолодших чернівчан. Шановні жителі Гравітону, вас вітає переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів, вихованка вокальної студії «Шарм» Центрального палацу культури міста Чернівців Тудос Крістіна. У подарунок пісня «Як у нас на Україні». Зустрічаємо оплесками!
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбудив усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям заспівай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сивані все одають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде довгим, бо без
Пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Дітки, ходіть всі сюди. Стаємо всі на фотографію. Всіх-всіх діток запрошуємо до банера підійти.
Горами, Карпатами сонечко сідає, мене легінь буковинський з дому викликає. Вийди, вийди, моя любко, най твій голос чую, покажи ми своє личко, най його поцілую. Буковина, Буковин, казка гір полонин, пісня моя хай летить повсюди. Буковину, Чернівці, файна дівка на лиці, хто її побачить враз полюбить.
Діти, всі дивляться на мене, на мене всі діти.
Мати говорила, що я в лісі дикий, щоби пізно не ходила з тобою.
Діти, всі дивимося сюди, діти.
Най, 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 най. Нічка вже ясніє, скоро прийде ранок, а мені ти не повідав ще всіх обіцянок. Потішуся тобою, але розум маю, якщо любиш, завтра прийдеш, а я подумаю. Буковина, Буковина, казка гір полонин, пісня моя хай летить усюди. Буковину, Чернівці, файна дівка на лиці, хто її побачить враз полюбить. Буковина, Буковина, казка гір полонин, пісня моя хай летить усюди. Буковина, Чернівці, файна дівка на
Иди сюда, я не буду бігати, іди сюди.
Коробку соку даємо. А нема?
А там за алею. За алею.
Олежка, що ти такий, що ти не те? Треба це обов'язково. Ну, йди туди, йди туди. Йди туди. А ну, дай, дай. А дайте мені. Дайте Олег.